Слава Богу, друзі! Вітаю всіх братів, сестер, всіх, хто онлайн. Ми йдемо до завершення помаленьку нашого вечірнього зібрання. Давайте у нас ще є декілька хвилин, використаємо їх для свого збудування і для слави Божої. А сьогодні послання у мене таке, друзі, щоб ми раділи. Хочу повторити просто слова апостола Павла: завжди радійте, завжди радійте. Знаєте, сьогодні радість, особливо от в контексті того, що відбувається в Україні, поняття радості, воно майже звучить як кощунне якесь. Хтось скаже, цілком логічно може задати запитання, як сьогодні взагалі можна радіти? Про що ти говориш? Яка радість сьогодні? Подивися, що робиться навколо. В країні війна, біда. І взагалі, навіть якщо взяти в такому глобальному масштабі, багато різної біди є в цьому світі. Як можна тут радіти? І знаєте, от часто малюється от портрет такого християнина, який вічно ходить в смутку, одягнений в чорне, в якомусь траурі постійно і так далі. Я тоді не можу зрозуміти оці от тексти багато, про які говорив і Христос, і які закликав апостол Павло. Тому що Павло також жив не в дуже прості часи. Часи, коли були гоніння, коли були переслідування. Він навіть казав, що неженатим, каже, може краще не женіться вже. Уявіть собі просто, це ж теж було, значить, напевно, такий був важкий час, якщо він закликав до того. Він каже, просто в силу того, що зараз відбувається, тих гонінь, переслідувань і так далі. Тобто, час був не важкий. І тим не менше він закликає радіти. І от знаєте, мені здається, що таке от християнське життя – це якась така радість через сльози. Це якийсь такий, знаєте, двоякий внутрішній стан, коли з однієї сторони ми дійсно бачимо горе, ми бачимо біду, ми бачимо страждання. І християн, ми не можемо якось обійти це все питання. Правильно? Ми не можемо відсторонитися, ми не можемо бути байдужими. Біблія закликає плакати з тими, хто плаче. І ми дійсно, праведна душа наша мучиться від цього беззаконня і цієї несправедливості, які творяться навколо. І важко радіти. Але з іншої сторони, є якісь дуже потужні підстави для радості. І Біблія закликає нас радіти. Друзі, радість взагалі, я вам скажу, це є така характерна ознака дійсно Божих людей, народжених згори, сповнених Святого Духа. Радість. Щира, правильна така, знаєте, християнська радість, не штучна радість. Не радість, яка десь підпитується якимись сурогатами, знаєте, допінгами різними. А дійсно справжня якась внутрішня радість, яка походить від Духа Святого, від Божого Слова, від якогось усвідомлення глибинного.
Подобається мені текст із Псалма, 45-й псалом, написано так, 8-й вірш. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів. Тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радості понад друзів твоїх. Тут описується просто праведник. Його характеристика – це той, хто любить справедливість, а ненавидить беззаконня. І написано, такого Бог намастив оливою радості. Тобто радість – це є характерна ознака праведника. Хоча, так, ми будемо і багато плакати. Але, напевно, радість, вона перемагає в нашому житті. Чому важливо, щоб в житті християнина була радість? Чому важливо радіти, іншими словами? Тому що, друзі, в радості є величезна духовна сила. В радості є величезна духовна сила. Ми згадуємо слова Неємії, коли він сказав так, коли вони відбудовували стіни Єрусалиму, ворота Єрусалиму, було свято, і написано там текст книга Неємії, 8 розділ з 10 вірша, Неємія 8:10. І сказав він до них: ідіть, їжте сите, і пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого, бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. Радість у Господі – це ваша сила, друзі. Ви знаєте, сильні християни – це християни, які мають радість від життя з Богом. І якраз навпаки, слабкі християни, вони не вміють радіти. Можливо, вони не до кінця усвідомлюють, що вони мають насправді. Знаєте, слабкі християни, вони, як правило, ходять подавлені, сумні, в депресіях і так далі. І вони не вміють радіти від усвідомлення того, що Бог зробив у моєму житті. Це постійна якась така внутрішня боротьба наша. Друзі, дуже небезпечно, тому що якщо життя з Богом, в чому небезпека? Якщо життя з Богом не приносить мені радості, то знаєте, що, як правило, ми робимо? Ми йдемо шукати цю радість в інших джерелах. В інших джерелах. Я зауважив дуже багато, що причина відходу багатьох від церкви, від Бога, від віри і причина багатьох падінь все починалося з того, як правило, що людина просто втрачала радість життя з Богом. Коли це життя, воно, ти ніби віруючий, можливо, навіть десь задіяний в якомусь служінні, але саме це життя з Богом, воно не приносить тобі великого задоволення.
Воно не приносить тобі радості. Воно більше як якийсь такий вантаж на твоїх плечах, який ти повинен нести. І дуже часто ти вже в такі моменти починаєш дивитися в той світ, і радість тих людей, яких не вірують, ну не віруючи, вона тобі здається такою привабливою більше. Ось коли ми не вміємо радіти в церкві, коли ми не вміємо радіти в служінні, коли ми не вміємо радіти в житті з Богом, ми все рівно, ми десь підсвідомо ми будемо шукати тої радості. І дуже часто світ нам запропонує свої причини. Ми завжди тягнемось до того, що приносить нам радість. От знаєте, в <clears throat> католицизмі є таке поняття, як 7 смертних гріхів, можливо, ви чули. Вони кажуть, що це там є такі 7 найнебезпечніших або смертних гріхів. Чому вони їх так називають? Вони вчать, що вони відкривають ті двері, відкривають гріхи для всіх решта гріхів. Ну і там є гордість, там є лінь, там є розпуста, там є жадність. Ну один із таких гріхів, я думаю, як він туди взагалі потрапив? Це є смуток. Смуток. І таке, знаєте, перша просто думка і перше враження, що смуток може бути серйозним гріхом. А це величезний гріх, друзі, смуток. Тому що якщо душа твоя сумна з Богом, якщо ти не відчуваєш тої радості життя з Ним, і ти весь час ходиш в смутку, ти починаєш шукати радості в гріху, починаєш шукати радості десь в цьому світі. Тому я хочу сказати, що мало навіть прийти, знаєте, до Бога. Треба ще навчитися радіти в Його присутності, радіти тим життям, яке є разом з Ним, друзі. Тому один із найбільших гріхів в житті християнина – це є відсутність радості. Це є гріх. Чому, друзі, радість вона ще важлива? Тому що це є дуже сильне, потужне свідоцтво для невіруючих людей. Потужне свідоцтво для невіруючих людей. Вони часто дивляться на віруючих, і вони бачать оцю чисту, непідкупну, не фальшиву, але радість в житті. І це те, що приваблює багатьох. Ви думаєте, невіруючих людей приваблюють сумні християни? Сумні, які вічно нарікають на своє життя, невдоволені і так далі, які ходять весь час подавлені. Кого буде приваблювати таке? Диявол десь зміг нам нав'язати, що це є такий, знаєте, особливо такий вид благочестя і святості. Такий суперсмуток постійний і так далі. Чомусь нам просто десь, знаєте, от пустили ми цю стрілу про те, що радість – то є гріх, і радіти не можна.
Друзі. Але якраз все і навпаки, тому що Дух Святий, Він кличе до радості. Царство Боже, воно подібне до весілля, до бенкету. Христос каже, я буду з вами пити нове вино. Вино – це як символ благословіння, радості. Взагалі вино – це такий невід'ємний елемент оцього Божого царства. Воно символічно от означає просто, що ми будемо радіти. Як нам уже сьогодні говорили, брат переді мною, що це царство, воно вже всередині нас є. А що таке царство Боже? Це є не їжа і питво, але це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. І якщо ти маєш оцю праведність, мир і радість в Святому Дусі, ти вже ввійшов в це царство. І дійсно в Царство Боже входять тут на землі уже, не там колись. І той, хто не ввійшов в Царство Боже тут на землі, той не війде в нього потім там. Ми вже в нього входимо. І одна із його ознак – це є радість в Дусі Святому. Які в нас є причини для радості, друзі? Ми маємо їх багато. Як віруючі люди, ми маємо багато. Розумієте, вся справа в тому, що, наприклад, радість невіруючих людей, вона має дуже хиткий фундамент. Чому люди можуть радіти в цьому світі? Тому що в них є певний успіх, тому що є якісь, можливо, заощадження, тому що, можливо, є якісь маєтки, є хороша машина. На чому будується радість невіруючої людини? Можливо, десь ті всі елементи, вони дають таку тимчасову радість. Але це фундамент дуже хиткий. Тому що пропадає щось в житті і немає вже тої радості. І вона зникає. Но та радість, яка має віруюча людина, ніхто не може її забрати. Ніхто, друзі, не може її забрати. Це дійсно така ознака Божої радості, і чим вона відрізняється від радості світської. Це те, що християнська радість – це радість часто не завдяки чомусь, але навіть всупереч всьому. Радість християнина, вона не залежить від зовнішніх обставин. Так, я розумію, це так, це може дуже духовно звучить і насправді легко говорити про ті речі. І обставини, які навколо нас, вони впливають на нас, хочемо ми цього чи не хочемо. Но якщо ми глибоко вкорінені в Божому Слові, якщо в нас дійсно є глибоке спілкування з Богом, то наша радість, вона не залежить від тих зовнішніх обставин. Радість наша не від того, що ми бачимо навколо нас, але від того, хто живе всередині нас.
У тих, хто сказав, тих, хто ходить у світлі, і в темряві душа співає. А той, хто впав духом, він гине раніше терміну. І Павло писав і до Филип'ян: радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. До Солунян він пише: завжди радійте. Оце дивний просто такий заклик, як можна радіти завжди. Друзі, тоді і тільки тоді, коли джерело вашої радості, воно є вічне, а не тимчасове. Якщо джерело вашої радості – це є Господь, то вас ту радість ніхто ніколи не забере. Вона не залежить від зовнішніх обставин. І так далі. І в нас є дійсно багато причин для радості, друзі. Ми маємо спасіння. Чудесно нам сьогодні про це говорив Ітан, який розказав нам дійсно, що наша радість, наше спасіння і це прийняття нас Богом залежить, уявіть собі просто, яка це глибока думка і яка це дійсно причина для радості. Залежить не від мого навіть життя, не від тих помилок, яких я роблю у своєму житті. Так ми здатні оцінювати себе по своїх помилках. І ми вже бачимо себе якимись ніякими, негідними і так далі. Але нам сьогодні гарно нагадали, що єдина причина, по якій нас приймає Бог і любить нас, це не наша праведність, але це тільки по одній причині, що ми є Його діти. І Він нас перше полюбив. І Він нас перше полюбив. Ще до того, як ми зробили навіть свою першу добру справу раді Нього. Він уже давно нас любив, друзі. І тому ми маємо спасіння. Тому, друзі, хай Господь благословить нас. Я вас ще раз сьогодні хотів би закликати, тому що час, дійсно, в який ми живемо, непростий. Люди живуть у відчаї сьогодні. Люди живуть в величезному страху, в паніці. Написано так, пам'ятаєте, Христос говорив про ознаки останнього часу, і Він каже, що люди будуть тремтіти від слуху, там про війни, от про це. І дійсно, от сьогодні завдяки новинам там і так далі, люди тремтять від того слуху одного. Ще, можливо, навіть біда не прийшла десь навіть в їхнє особисте життя, але вже від слуху. Ми пробуємо десь заглянути в майбутнє, ми там нічого не бачимо доброго. Люди сьогодні просто в відчаї. І їм так потрібно, знаєте, щоб поруч була церква, щоб поруч була віруюча людина, який живе і радіє. Ця радість дуже часто незрозуміла для таких людей, але це те, що як магнітом просто притягує всіх. І в них просто десь, знаєте, підсвідомо в них виникає питання, чому ти радієш? Яка причина твоєї радості? Вони не знають щось одного. А ми з вами знаємо. Ми з вами знаємо, хто ми такі. Ми знаємо, яка ціна була за нас заплачена. Ми, друзі, з вами знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо просто, що імена наші записані вже в книзі життя. Ми знаємо, що ми вже прийняті в небесну сім'ю, що Він нас назвав своїми дітьми. Він доказав свою любов тим, що Він заплатив найвищу ціну для нас. І хіба це не причина для радості? Якщо, друзі, такі речі не викликають в нас причин для радості, то є серйозне взагалі запитання до нашої віри взагалі, до нашого відродження. Хай Господь благословить і допоможе нам цьому. Радіти, друзі. Завжди, завжди радіти. Завжди радіти. Тому що причин для того в нас є багато. Йому хай буде за все слава. Амінь. Помолимось.